Всім привіт! Ви могли чути мою попередню казку про метелика, а сьогодні я вам розповім нову. Ця казка про чарівний записник, тому вмощуйтесь зручніше та уважно слухайте. Одного разу я поверталася зі школи додому, і на узбіччі я побачила записник. Він був невеликий і зовсім чистий. Тоді я ще не знала, що буде. Удома я намалювала плюшевого ведмедика, і відразу ж у моїх руках з'явилась іграшка. І тоді я зрозуміла, що все, що я намалюю, оживе. І вирішила намалювати мамі нову каструлю, татові нову деталь, котра зламалася, а на день народження сестри намалювала їй новий телефон, а собі шоколадку та какао. І цього мені було достатньо, щоб порадувати сім'ю і себе. Одного разу мама сказала: було б чудово поїхати на відпочинок, однак бракує грошей. Я миттю побігла до блокнота, і за деякий час намальовані квитки лежали на столі. Мама довго не могла повірити, що вони справжні. Але ми поїхали в аеропорт, і все було добре. Наша сім'я гарно відпочила. І в блокноті залишився один листок. Я довго думала, що намалювати, і вирішила здійснити свою мрію. Це був новий дім. Але задзвенів будильник, я прокинулась і зрозуміла, що це був лише гарний сон.